На базі оздоровчого комплексу «Чудодієво» розташувалася унікальна пасіка. Пчеландія надає можливість поєднати відпочинок на природі та унікальні методи оздоровлення бджолами та продуктами бджільництва. Жодні медикаменти не замінять користі продуктів, які людство отримує від бджіл. Мед – природний лікарський засіб. Не менш корисними для людини є запахи пилку та прополісу. На території пасіки є чотири будиночки для оздоровлення на дві особи та чотири одномісних будиночки-лежанки. Сильне гудіння бджіл супроводжується мікровібраціями, які мають відновлюючий вплив на організм людини. Ефективність оздоровлення у будиночках з лежанками залежить від тривалості перебування у ньому. Для досягнення оздоровчого ефекту та відпочинку рекомендується перебувати на лежанці не менше двох годин. Значно більшого результату можна досягнути, переночувавши у будиночку. Працівники Пчеландії щойно закінчили збір меду та готують сімдесят п'ять бджолосімей до зими. Проте на території пасіки є так званий чудо-погрібець, у якому можна поласувати смачними медовими напоями навіть у зимовий період. До середини осені Пчеландія готова приймати своїх гостей. Атмосфера на пасіці та позитивна енергетика роблять її найкращим місцем для відпочинку та оздоровлення.